Ну а далі історія про спецоперацію заради порятунку одного життя. Поранений офіцер 33 дні пролежав з турнікетом на нозі і чекав на допомогу. Ворог був поруч, але побратими не припиняли спроб евакуювати пораненого бійця. Весь цей час на офіцера Максима на псевдо Тихий чекала дружина. Ця операція вдалася лише з сьомої спроби. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна дуже хоче, аби ви почули цю сповнену надії історію.
Це історія, яка примушує розчулитись.
Секундочку. Сейчас у нас журналіст поплив.
Про бойового офіцера, який був поранений і чекав на допомогу.
Ви думали, що ви виживете?
Ні.
Про його жінку, яка сподівалася лише на диво.
Я плакала 33 дня.
Про побратимів, які робили усе можливе.
Якщо боєць не здався, то ми також не мали шансу здатись.
І про робота, який проїхав 64 кілометри під обстрілами, підірвавшись на вибухівці. З головним героєм цієї історії ми зустрічаємося у лікарні, коли вже найстрашніше позаду. Ми не можемо показати вам його обличчя, адже родина на окупованій території. Він офіцер Максим на псевдо Тихий, був поранений у селі, яке затято штурмував ворог.
Ну, якщо Бог ще вона тримає, то значить вижив.
Це був кінець вересня, і в них було бойове завдання – дістатися своїх.
З собою брали, то ми несли взагалі на позиції хлопцям. Ну, так вийшло, що самі їли потім. Ми мали зайти, занести провізію і забрати на позиціях павербанки. Ну, не дійшли.
Але Максим підірвався на вибуховому пристрої.
Самодільно. Вони зроблені зверху таким сірим, типу як під камінь, щоб видно не було. А знизу пластид був чи тротил, щось таке.
Коли побратими намагалися перенести його в безпечне місце, підірвалися вдруге.
Мене посадили на кравчучку, і ми цією кравчучкою колесом ще на одну наїхали. І мені поранило ще руку, і нам сказали залишатися там у будівлі цій. Ну, те, що було в аптечках, використовували, а потім далі вже дронами нам скидували.
Поки Максим лежав поранений на нулі, його дружина проходила ті самі кола пекла, які проходять дружини військових, що живуть у невідомості.
Тихий, тихий, кажи що жінки.
Це голосове повідомлення, яке вона отримала від побратимів чоловіка і завдяки якому зрозуміла – її коханий живий.
Пише мені повідомлення: "Здравствуйте, я такий-то, такий-то. З Максимом все добре, він вам прислав голосове повідомлення по рації".
Ну, думаю, боже, мені так хорошо стало. Я те повідомлення днем, ночі слухала, в обід, кожен час мамі переслала, всім переслала, кому тільки можливо, щоб це ж почули, що це все добре. І так вони тримали зі мною зв'язок.
Моя кицька, у мене все добре. Тримаємось. Люблю тебе дуже сильно. Скучаю. Не забудь батька поздравити сьогодні з днем народження.
Вона і не здогадувалася, що чоловік поранений.
Благодарна, що вони мені не признались зразу, бо я б не витримала б цього всього ці всі дні.
У цей час побратими поруч і ті, хто був на відстані, готували план порятунку. Адже шансів заїхати швидкою і дістати пораненого Максима не було.
Как бы ты бы ни спланировал бы, по-любому что-то идет не по плану.
Чи міг його врятувати робот? Такі наземні роботизовані комплекси ми вам часто показуємо. Вони мінують, возять бійцям боєприпаси та харчі, а іноді рятують поранених.
Давай, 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 умничка, умничка, умничка.
Саме у цьому випадку робот в обидві боки мав проїхати під прицільними щільними обстрілами понад 60 кілометрів.
Загальна у нас було 6 попиток, 6 невдалих попиток.
Це був виїзд по факту на нуль, там, де в переміжку в підвалах сидять наші та ворог. Тобто наша розвідка фіксувала там, умовно, в сусідньому чи підвалі, через хату, чи буквально в сусідній хаті ворога, знищувала, потім знову нові приходили, і там, ну, бойові дії, тобто це реальні бойові дії в населеному пункті, і там 24/7 спостереження як з нашої сторони, з повітря, так і зі сторони ворога.
Роботизовані комплекси їхали за ним, але раз за разом підривалися на вибухівках та розбивалися ворожими дронами.
НРК, вона біля входу підірвалася. Дрон не доїхав. Кожен раз не доїхав, не доїхав, не доїхав. І мені не вірило, що щось там відправляють взагалі.
Оператори наземних дронів першого окремого медичного батальйону відправили сьомого робота вже у дощову погоду, але й він підірвався на вибухівці.
Був момент, що ми думали, що дрон не зможе рушити далі,
Ми наїхали на мінування, і також було ураження FPV ворожим дроном по нашому НРК.
і він доїхав по факту на підірваному колесі.
У нас дрон не повертав наліво.
До місця, де чекав екіпаж швидкої, боєць Тихий у закритому роботизованому комплексі їхав під обстрілами близько 3 годин. Робот його захистив, навіть коли знову підірвався на вибухівці.
Перші слова, що він сказав, каже, що це, я вже приїхав? Кажу, ну так, зараз будемо перегружатися, їхати далі.
Олександр на псевдо Ляля разом з евакуаційною бригадою переклали пораненого в швидку, зрізали одяг, навіть готові були до переливання крові.
Був виснажений, бо то 33 дня з пораненням путь, це Так собі історія. Ну, він молодець, він витримав, дочекався, що ми його заберемо.
Ляля радіє, коли розказує нам про те, як їм все ж таки вдалося.
Тихий, привіт. Видужуй там, щоб все було в тебе добре.
За евакуацією Максима слідкував командний пункт. Від успіху цієї операції залежало, чи зможуть вивезти і інших поранених. На архівних кадрах видно, як всі хвилювалися.
В його очікуванні. І коли вже його перегружали, ми тут всі командним пунктом аплодували стоячи. От, у когось, у командира роти його там навіть було видно, що були такі скупі сльози. <laughs>
Здійснити роботизований маршрут відстанню в 70 кілометрів без задіяння будь-яких людей з вивезення пораненого – це унікальний досвід.
Дружина не знала про цю операцію, але потім прийшло те саме важливе повідомлення.
Бажаю міцного здоров'я в 23:50. Бажаю, вітаю, доброї ночі, витягли Макса. Я тільки почула, що мені написали, що він вийшов, його витягли. Я перестала плакати. Я до сих пор не можу ні одної слізинки проронити. Я не можу плакати. Я настільки щаслива, я не можу передати ці відчуття.
Тоді вона й дізналася, коханий поранений, турнікет на нозі був 33 дні. Кінцівку доведеться ампутувати.
Я мамі своїй сказала, вона реве. Я кажу, мам, чого ти плачеш? Він живий, здоровий. Ну, мама, він каже, живий, здоровий, невже ти не розумієш цього? Мені було все одно.
Вона переживала, чи не змінять чоловіка ці нелюдські випробування, але сміється, її тихий, добрий Максим не змінився.
Він теж мені такий, як то предложення робить. Ти согласна за мною ухажувати? Кажу, звісно. <laughs> Кажу, що за запитання? Кажу. Він і такий серйозний, такий. Кажу, звісно, що ти це саме. Та й все.
Робота, який підірвався на вибухівці, евакуюючи Максима, вже вдалося полагодити.
Він же виконав ще одну місію після цього.
А Максим чекає на подарунок від першого окремого медичного батальйона.
Попросив від них на пам'ять для себе їхній прапор і шеврон.
Тепер вони знову чекають. На нулі досі лишається побратим, який весь цей час піклувався про пораненого Максима.
Він також поранений. Несмотря на те, що він поранений, він допомагав Максиму з перев'язками, допомагав йому во всьому, він його підтримував, з ним спілкувався.
Дружина Максима мріє, цього воїна теж врятують, вивезуть, і тоді вона обов'язково обніме рятівника і подякує йому.
Я дуже його чекаю. Якщо він це десь почує чи побачить, я хочу знати, що його чекають. Я буду надіятися, що він вийде. Якщо він десь мене почує і побачить, я хочу, щоб він зв'язався з нами. Я хочу йому сказати.
Наталя Нагорна, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Павло Садовников, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.